Вітаю всіх поважних глядачів, а також Радіо22, уважних слухачів. Всім традиційне hello. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з 22 по 27 червня. Вітаю всіх вас 21 червня. Літнє сонцестояння, велике свято, яке ми знаємо як свято Івана Купала, так само воно зараз і є, бо це найкоротша ніч у році і найдовший день. Сподіваємося, що ця астрологічна дата, вона і вплине на великі події, тим паче, що саме 21 червня відбудеться велике астрологічно-астрономічне явище, яке відбувається лише раз на 36 років. І це поєднання Сатурна і Нептуна. І це поєднання означає те, що протягом року розвалиться якась імперія. Що це буде за імперія, ми можемо лише сподіватися на те, що ми думаємо, але не слід забувати про те, що все залежить від нас, від наших думок, як ми сприймаємо оточуючий світ. А для слухачів Радіо22, звісно, всередині цього прогнозу буде черговий якийсь цікавий музичний подарунок. Що це буде, я розповім, коли дійду до середини прогнозу. Щось пропоную вам налаштуватися на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з раків, бо вже з 21 червня розпочинається цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку протягом тижня? Що ж, вдалий період. Вам випало колесо фортуни в прямій позиції. Це дуже гарний показник. Ви можете виграти щось протягом цього тижня. З вами вдача, з вами успіх, і люди, і обставини вам в цілому допомагають. Також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Козиріг. Далі, якщо ви народилися під знаком Лева, вам треба бути пообережніше. Вам випав відлюдник в прямій позиції. Це планета Нептун. Вона ставить різні кордони, за які не слід ходити. Тож відлюдник вас попереджає, будьте обережними. Протягом тижня ви нічого розпочати не зможете. Навпаки, у вас гарний період саме задля того, щоб щось закінчувати, розставляти всі крапки над «і», розривати якісь відносини і ставити кінцеві якісь фінальні ноти у опері, яку ви співаєте. Також пам'ятайте, що відлюдник – це інтуїція, не забувайте дослухатися саме до інтуїції, а не до слів людей. Далі представники знаку Діва. Перегорнута Верховна Жриця або в двері в храм. Це планета Місяць, це супутник Землі, і це жінка, яка може вас хвилювати. Якщо ви жінка, для вас не досить гарний період. Він пов'язаний з тим, що може боліти голова, що зустрічі можуть не приносити того потрібного результату, і загалом ви будете плавати у дезінформації. Дезінформація – це цілком імовірно, що вас хтось хоче надурити. Будьте обережними з жінками, від жінок можна очікувати будь-якої падляни. Далі представники знаку Терези. Це гарний для вас тиждень, вам випала ваша карта Феміда або справедливість, причому в прямій позиції. Це контроль розуму над почуттями, це гарний емоційний стан, внутрішня рівновага і гарний період задля того, щоб іти в різні установи і щось вибивати для себе. Але не забувайте для цього мати ще під боком гарного досвідченого юриста, адвоката, який допоможе вам в реалізації ваших планів. В цілому тиждень досить позитивний. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий маг, поганий час для чоловіків, це чоловіча енергія янська, пов'язана з сонцем, з починаннями. Нічого не розпочинайте протягом цього тижня. Будь-які розпочинання приведуть вас лише до поганих результатів. І будьте менше егоїстичними, більше дослухайтеся до порад людей, які навколо вас. Будьте обережні також з чоловіками. Чоловіки можуть нанести вам якесь лихо, тому будьте максимально спокійними і не звертайте увагу на той егоїзм, який ж буршляє навколо вас. Навпаки, будьте впевнені в собі і довіряйте людям більше, ніж те ви робили до цього. Далі представники знаку Стрілець. Повішений. Карта жертви, жертовності, пов'язана з планетою Уран, не досить гарний показник. Ви щось втрачаєте. Протягом тижня у вас жертовний період, все, що стосується здоров'я, не забувайте приймати ті ліки, які ви приймаєте, і пам'ятайте, що про те, що повішений в будь-якій позиції, чи в прямій, чи в перегорнутій, каже про те, що менше думайте за себе, більше думайте за інших і будьте благодійнішими. Ну, а тут для слухачів Радіо22 я зроблю коротку музичну паузу, і якщо ви чули до прогнозу нейроконцерт, він був сьогодні занадто спокійний, бо і часи зараз складні, треба якось відпочивати. А тут я поставлю зовсім інший трек, і ви його теж можете послухати. Якщо ви бажаєте, я залишаю під цим відео завжди Посилання на наш ефір, і можна слухати радіоверсії цього прогнозу. І от зараз прозвучить трек з от цього альбому. Це 88-й рік, гурт «Едем», київський треш-метал. Але я не поставлю його в оригінальному звучанні. Називається ця інструменталка Dance of Planet, танок планет. Я поставлю її саме в нейрокавері, тобто це ця ж композиція, вся мелодія зіграна так, як треба, але зіграна роботами-гітаристами, або, як ще називають, нейромережа Суно, в якій ви також можете робити кавери, створювати щось нове, цікаве, бо творчість – це завжди цікаве. Отож, присвячую цей трек саме поєднанню Сатурна і Нептуна, яке відбудеться саме 21 червня і буде тривати ой, як довго, і буде впливати на різні соціальні явища, на різні події у різних країнах. От присвячую саме цьому цю композицію. Далі Едем, роботи-гітаристи, Dance of Planet. Повертаємося в студію Езотаріуму і продовжую вам цей прогноз. Нагадую, що це прогноз, який ви можете не тільки бачити на Езотаріумі, але й чути на Радіо22. Зупинилися ми на Козирогах. Чого очікувати з 22 червня по 27 Козирогам? Вам випав імператор, він же кубічний камінь, він же планета Юпітер. Що ж, це соціальна планета, оскільки ця карта випала в прямій позиції, люди вам будуть допомагати, і ви можете протягом цього тижня чогось досягти саме у колективі. Тільки колективна праця принесе вам задоволення. Також ця карта пов'язана з родиною, з вашим будинком, з вашою квартирою. Можливо, щось слід придбати, чи перестановочку якусь зробити, чи зробити невеличкий ремонт у квартирі. Далі представники знаку Водолій. Страшний суд або пробудження мертвих. Карта повторень в прямій позиції – гарний показник того, що нічого поганого чи гарного відбуватися протягом тижня не буде. Все стабільно, все рівно і все пов'язано з вашими родичами. Можливо, ви будете вирішувати саме питання ваших родичів більше, ніж свої власні. Ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Риби, вам випала імператриця або Ізіда Уранія, планета Земля. Це матеріалізація думок, це якісь гроші невеличкі, які до вас прийдуть, але задля цього вам треба прикладати якісь фізичні зусилля. І це також зв'язок з землею. Якщо ви землеробець, якщо у вас є свій маєток, краще провести цей тиждень саме там, де зростає ваш врожай. Робота на землі і загалом перебування босоніж на землі протягом тижня дуже позитивно буде впливати на вас. Далі представники знаку Овен. Що ж, тиждень малих результатів або поганих результатів. Карта Всесвіту, найвищий аркан випав перегорнута. Це ознака того, що ви можете закінчувати лише погані справи, розривати якісь відносини і пам'ятати, що на цей тиждень сподіватися на щось величне, на якусь перемогу велику, ні, цього не буде. Буде або маленька перемога, або програш, який вас навчить, як потім перемагати. Також протягом тижня намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. Далі тільці. Перегорнуті сутінки – це гарний показник. Прояснення у голові. Якщо вам брехали, якщо вам казали неправду, сьогодні протягом тижня ви дізнаєтесь цю правду, все сутінки розійдуться, інтуїція вам підкаже, де вам брешуть, і загалом гарний період для виходу з тупікових ситуацій, які вже довготривалі. Єдине, що цього тижня намагайтеся менше спілкуватися з представниками знаку Рак. І нарешті близнюки. Карта сили в прямій позиції. Що ж, все, що стосується здоров'я, воно вас не підведе. Гарний показник для спортсменів, які важко займаються видами важкого спорту, для людей, які працюють на важкій роботі, і гарний період для військових. Військові, вам протягом тижня буде щастити, будуть якісь перемоги, і ваша сила духу, ваша сила волі, ваша фізична сила вас не підведе. Також для вас гарні зустрічі протягом тижня чи бесіди з представниками знаку Лев. Ну і остання карта на весь тиждень. Чого очікувати загалом, як в наших звичайних реаліях, так і в чомусь глобальному. Отож, Сатурн. Сатурн, і це карта смерті в прямій позиції. Що ж, протягом тижня будуть зміни. Якщо ви думаєте, чи будуть якісь тривоги, чи будуть якісь подарунки небезпечні, будуть, на жаль, будуть. Карта Сатурна. Сатурн – це в'язниця душ, Сатурн – це карта відповідальності, карта карми. Якщо ви погано себе якось вели протягом певного періоду, в цей тиждень буде відповідальність. Якщо ви вже готові до змін, Намагайтеся цей тиждень використовувати саме задля цього, тим паче, що у цей тиждень буде молодик і трошки зміниться ситуація на краще. Ну, а колір Сатурна — чорний колір, якщо він буде присутній у вашій одежі, він обов'язково принесе вам успіх та вдачу. Я ж всім вам і глядачам Езотаріуму, і слухачам Радіо22 щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою повагу.